Представники Інтернет-партії України провели черговий флешмоб. Так, загін імперських штурмовиків на чолі із заступником глави партії Дарт Вейдером атакували Міністерство юстиції України. За словами учасників акції, вони намагались потрапити на прийом до міністра Олександра Лавриновича. Утім, зайти до будівлі протестувальникам у костюмах персонажів культової кіносаги «Зоряні війни» завадив охоронець і заблоковані вхідні двері. Під час штурму бункера Лавриновича імперські вояки вимагали припинити тиск на Інтернет-партію України. А після закінчення акції штурмовики пішли геть від будівлі, погрожуючи повернутись. У серпні минулоріч Мін'юст звернувся до суду з проханням заборонити діяльність інтернет-партії. А 23 січня 2013-го суд прийняв рішення про її ліквідацію, мотивуючи це відсутністю у партії регіональних організацій. А поки біля стін Мін'юсту розгоралося невдоволення, очільник відомства встиг зазначити, що 70% скарг українців до Європейського суду з прав людини визнали неприйнятними. І порадив дотримуватися законів на території своєї країни, аби, за словами Лавриновича, не було підстав звертатися до європейської Феміди. Не забув міністр і про статистику. Каже, Україна належить до п'ятірки країн, від яких до Європейського суду з прав людини щороку надходить найбільша кількість заяв. І швиденько наголосив, що при цьому слід пам'ятати, скільки з них суд таки розглянув. Разом із тим Лавринович зазначив і про проблеми, які, на його думку, вирішити неможливо. Сюди чиновник відніс не що інше, як соціальні пільги. Каже, виконати всі ці рішення надзвичайно складно. А все, за його словами, через брак коштів, яких потрібно більше, ніж весь бюджет країни, переконаний міністр. За статистикою, 60% звернень українців до ЄСПЛ стосуються захисту права на справедливий суд.